Віталій Абделі Шахів грає проти Гектора. Бразилія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто шість. Староіндійський захист. Я граю систему Земіша. Отакий сильний центр. Правда, складно розвивати ферзовий фланг трохи. Ну. Свої плюси, свої мінуси. Ну, давай зразу де п'ять. Не відкладаючи в довгий ящик. Побачимо. Білопола треба зберегти. Непоганий він тут тип. Здавалося б, впирається в свої пішаки, але без нього там і еф п'ять, і е чотири важко втримати пункт. Побачимо. два нуль, три нуль. Хто зна, хто зна. Ну, на це п'ять коня бити я не хочу. Для чорних там кінь на де шість прийде. З комфортом блокадний кінь допомагати чорним ми не будемо. Так, ти хочеш піти аш три, типа, і сказати, що... Ой, тобто а три. І сказати, що я зіграю бе три і що я на бе два отримую якийсь мат. Можливо. Ну, давай. Побачимо. Все рівно що тобі. От на кінь це п'ять. Так, то я вже бе чотири зіграю. З комфортом. Ну, можливо, на бе п'ять піде зараз. Відкриє лінію Б, да. Правда, як відкриє, якщо я поки що пішаком її забрав, кінь тут все тримає. Напів відкриє, значить.
Ну, моя гра вже чотири, аш чотири, аш п'ять, бе три. Коня, типу, укріпили, ну добре. Такий програмний. Так, ну можна зіграти і так. Ідея в тім, що ми захопимо тут простір, в центрі. І на ферзовому фланзі йому не вистачить сил, щоб мене заматувати. От він думає, що так добре йому буде, я сумніваюся. Не раз уже така була в нас гра. Да. Тепер, звісно, треба тут не отримати мат на ферзовому. І потім він, він все рівно дьорнеться, ми зіб'ємося і ще й тут будемо атакувати. План простий. Ну, поки що сюди. Да, тут так. Тут якийсь бе п'ять, бе чотири, да, таке хід є. Ні, от він дьорнувся ще раніше, ніж ми очікували на нього. Не по годиннику грає суперник, взагалі не по годиннику. Йому треба було тут щось створити хоча б. Так, хочеш на еф три. Угу. еф чотири взято сюди, наприклад. Можливо, можливо, еф чотири треба грати. Я хочу, хотів би якось сюди причепитись, звісно. Ну, ти взяв на еф три, кажеш. І я, типа, не боюсь. Я б'ю. Ну, то не дуже добре, я думаю, для нього буде. Що він тут атакує, не ясно. Давай, тут може взяти, я хочу проламати. Да, йому якби фіолетово, ну окей. Ну і мені тоді фіолетово. Роздвоюсь, віддам тобі якість. Взагалі ще вчу. Так, я поняв. Боже. Зовсім не бояться мене. Ми їх... А чому не боятися? А, якийсь слон такий хід дав тобі. Не знаю. Слон такий хід є, да? Ну, добре, байдуже, є то є. Ні, ти так просто пішов. Ой, там не можна, да?
А в нас такий хід є. Ти б'єш, я б'ю ферзем з матом. І напали сюди. Ну, у тебе все рівно, звісно, такий хід є. Ну, тоді ми тут б'ємо. І ферзь залітає. От відкрив суперник лінію G і F, а по-, атакують по ній я. Ну, білі фігури. Взяв. Ферзь. Слон звільнив бігову, бігову доріжку для ферзя. Ферзь побіг. тридцять метрів. Да. Побіг, побіг. Ну і тут якби мат іде. Ну або, не знаю, без ферзя. Там все рівно мат, да, тура еф сім, ну окей. Цікава стародійка вийшла. сімдесят вісім на шістдесят один. Такс. Ну тут мені здається, да, йому треба було якось активніше, можливо, щось робити. Ферзь бе вісім, бе п'ять готувати, бе чотири. Ну, тут, правда, ми можемо так, да. Потім це шість, де це, б це, ну, якась атака. Кінь де шість, правда. Все це з ризиками, ну, з іншого боку, якщо ви граєте старіндійку, ви йдете на ризики вже. Ну, потрібно ризикувати. А тут виявилося, що... Ну, добре, це найсильніший, да, хід? <clears throat> Ну, сильний хід такий же самий, як і аш три. Ну, аш три трішечки краще. Типу ми тримаємо тут якось. Напругу укріпились. Просто простір захопили. Ну, не знаю, сто раз так грав, зіграю так сто один раз. Тут простір, тут простір, і на ферзовому фланзі виявляється фігур то маловато, щоб щось створити. Це поганий. Конем. Ну, якщо, якщо так.
Якась гра, ну окей, складно це все. Це помилка. Да, і за бе п'ять, бе чотири. То я думав, що він так може піти, якби що тут робити з цим конем, не ясно. А три, ну якось не хотів. Кінь це один, король це один, да? Я думав, якось так я міг би піти, ну це погано, да? Е, нічого веселого. Або так, або, або так. Якась атака. Ну, суперник пропустив свій шанс. В не тій стороні пішов, як я казав, що тут насправді відкриття гри і білі атакують, а не чорні. Ряно суперник дьорнувся, ну тут якби біла хмара в таборі. Кого він двома фігурами вирішив налякати, не ясно. Тура же два треба було зіграти. Окей. Цей хід поганий, тому що слон же чотири був хід. Ну, таке перекриття, якби і зв'язок між турами роз'єднаний. Ну, якби не ясно, як продовжувати, ну я щось думав там. Особливо нічого не продумав, суперник так не зіграв, ну і добре. Суперник пішов якось королем, десь від рентгену відійшов, але кінь же три. Коня кудись ведемо, ну окей. Мені здавалося, що це нормально. Знову ж тут слон же чотири був хід. А, король же шість. Нічого не боїться король. Окей, да. Ну а тут не тримається все.